Логарифм або логаритм. Насправді це легко. Наприклад, нам треба помножити шістнадцять на одну другу на нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних, на шістдесят чотири на два в десятому степені та на корінь з двох та на вісімнадцять. Ми так уважно подивимося і бачимо, що нам зручно записати кожен з множників як степінь з основою два. два в четвертому помножити на два в мінус першому, помножити на два в мінус третьому, тому що нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних – це одна восьма, помножити на два в шостому, на два в десятому, на два в степені одна друга. Та ще якби вісімнадцять нам записати як два в якомусь степені, але ми зараз не знаємо, то запишемо як два в степені х і помножити на два в степені х. І оцей добуток можемо записати як степінь з основою два, а показники всі додати. Якби ми знайшли з вами х, то взагалі все було б дуже легко. А зараз запишемо так, два в степені шістнадцять цілих п'ять десятих додати х. От нам би якби х знайти якийсь. Оцей, що треба. А тепер другий приклад розглянемо. І бачимо, що тут нам зручно записати цей приклад як добуток чисел, що є степенями з основою три. три в мінус першому помножити на три в степені одна друга, помножити на три в степені двадцять сім, це три в третьому степені, на три в степені три четвертих і помножити знову на вісімнадцять, але якби з основою три, то запишемо як три в степені х, х вже інший, звичайно, на три в степені х. Помножимо і запишемо як степінь з основою три, а показники всі додамо. Отримаємо три в степені одна четверта додати х. Ну, запишемо нуль цілих двадцять п'ять сотих додати х. От якби знайти цей х. А ми вже з вами вміємо будувати графіки функцій два в степені х та й три в степені х так само. От зелененький – це графік y дорівнює два в степені х. два в нульовому степені один і три в нульовому степені один, два в квадраті чотири, а три в квадраті дев'ять.
А нам треба записати число вісімнадцять з основою, як степінь з основою два. два в якомусь степені. То ось вісімнадцять візьмемо зелененький графік і побачимо, що це трішки більше, ніж чотири. два в четвертому степені шістнадцять, а у нас вісімнадцять. два трішки в більшій степені, ніж чотири. А це саме число вісімнадцять ми можемо записати як три в степені, трішки більше, ніж, ні, не трішки, дуженько більше, ніж два, але менше, ніж три. два, три в квадраті дев'ять, три в третьому степені двадцять сім, а у нас вісімнадцять. І якби наш графік був такий гарний-гарний, то ми змогли б приблизно знайти ці числа. І оці числа, показники степені, знайшли вже без нас чотириста років тому, і ми користувалися таблицями або лінійками, а зараз ми користуємося калькулятором. І тоді ми можемо записати, люди придумали записати оце х як слово-число з грецької логарифм, це одночасно і слово, і число. То два треба піднести до такої степені, щоб вийшло вісімнадцять. два треба піднести до такої степені, щоб вийшло вісімнадцять. І назвали це число логарифмом числа вісімнадцять за основою два. Нам треба знайти логарифм числа вісімнадцять за основою два. Ми дивилися з вами на зелененький графік і знайшли, що це трішки більше, ніж чотири. Приблизно знайдемо калькулятором. І так само вісімнадцять ми можемо записати, так само ми вісімнадцять можемо записати як три в степені х, але х – це вже логарифм числа вісімнадцять з основою три. І тоді вже ми дивилися з вами на жовто-гарячий графік. І можемо знайти логарифм числа вісімнадцять приблизно за допомогою калькулятора. Зараз ми це зробимо. І скруглимо до другого знака після коми. Логарифм числа вісімнадцять з основою два – чотири кома сімнадцять. Логарифм числа вісімнадцять з основою три – два кома шістдесят три. Запишемо чотири кома сімнадцять, два кома шістдесят три. Зрозуміли. два піднести в степінь чотири кома сімнадцять буде приблизно вісімнадцять. То тут ми напишемо приблизно І запишемо два в степені шістнадцять з половиною додати чотири кома сімнадцять. Дорівнює два в степені двадцять цілих шістдесят сім сотих. Не будемо шукати, у нас інша ціль. І тут запишемо приблизно три в степені нуль цілих двадцять п'ять сотих, а х – це логарифм числа вісімнадцять з основою три. І він приблизно дорівнює дві цілих шістдесят три сотих. І тоді відповідь три в степені дві цілих вісімдесят вісім сотих. І теж не будемо шукати ціль логарифми. Далі буде.